Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами спробуємо передати красу квітів за допомогою пластиліну. Для роботи нам потрібно дощечка, картон зеленого кольору і кольоровий пластилін, стека і зубочистка. Так, дітки, сьогодні з пластиліну ми зліпимо три літні квіточки. Спочатку беремо жовтий колір пластиліну, відриваємо шматочок і катаємо 8 кульок середнього розміру. Ось такі 8 кульок ми будемо катати. Ось які я вже накатала для пелюсточок 8 кульок жовтого кольору. Тепер беремо білий пластилін, відриваємо і так само будемо катати кульку. Це буде середина нашої квіточки. Я вже зробила пелюстки і середину для квіточки. Тепер будемо робити листячко для квіточки та стебельце. Спочатку зробимо стебельце. Відриваємо шматочок зеленого пластиліну і катаємо жгутик. Ось так, коловими рухами вперед-назад. Дітки, я вже розкатала ось таке стебельце. Тепер ще беремо невеличкий шматочок і будемо з вами робити листячко. Спочатку стовпчик розкатаємо ось так. Я зроблю два листячка. Так, потім прищіплюємо ось так, надаємо форму листячка. Кінці у нас повинні бути гостренькі. Ось так. Так робимо два листячка для квіточки. Приплющуємо і згущуємо тут, змащуємо ось так. Починаємо збирати першу квіточку на картоні. Кладемо отак пелюсточки навколо. Так. І ось так пальчиками натискаємо пелюсточки. Ось так. Натискаємо. Зараз я поясню, чому ми так робимо. Так, ще одна пелюсточка. Ось так. Зробили, притиснули пальчиками. А тепер кожну пелюсточку, натискаючи, проводимо донизу. Одним пальчиком тримаємо зверху, а іншим проводимо донизу. Ось так з'єднуємо їх одну, так само іншу тримаємо пальчиком, а іншим ведемо донизу пелюсточку. Ось так. І внизу з'єднаємо їх. Так само робимо зі всіма пелюсточками. Ось так.
Ось я зліпила вже нашу квіточку. Тепер беремо білий колір пластиліну, ось так прищіпуємо і ставимо нашу серединку на квіточку. Тепер беремо стеку, ось так я прижала. Тепер беремо стеку і ось так проводимо на пелюсточках такі полосочки, надаємо форму нашим пелюсткам гарну. Ось так, три полосочки посередині і збоку. Ось так наводимо. Так, на кожній пелюсточки. Тепер я беру зубочистку і ось так роблю такі дирочки всередині квітці. Даємо їй красу і форму. Так, зробила. Тепер беремо наше стебельце і приєднаємо до нашої квіточки. Ось так. Притискаємо і кладемо ось так. Притиснули. Тепер беремо листячко з одного боку, ось так, приставляємо листячко і пальчиками натискаємо добре, і з іншого боку так само притискаємо і пальчиком натискаємо. Тепер беремо стеку і ось так проводимо посередині ось таку лінію на одному листочці і на іншому. І тепер надаємо форму. Ось так від середини проводимо лінії, надрізи ось такі проводимо з одного боку і з іншого. Так робимо і з другим листочком. Ось так я зробила першу квіточку. І так само ми робимо другу квіточку, стебельце і листочки. Ось, дітки, подивіться, які гарні квіти в мене вийшли. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!